Маємо такий об'єкт. Зараз покажу. Дивіться, тріщини. Треба їх акуратно замастити, щоб хоча б якийсь час постояло, на це треба сітку. Для цього взяв сітку, ґрунтовку, шпаклівку і вапно. Вапно, там наждачка. Отак буду робити. Ще не знаю, як я буду робити ці горбики, пупиришки. Ну, щось придумаємо. Наверно, отсів додається в шпаклівку, а потім перекриється вапном. Бо це стара технологія. Але люди так хочуть зробити. Ну що ж, розпочнемо. Розпочнемо ми звідси. Поставив козлики.
Щоб ви знали, у цій роботі самий важкий етап саме здирання старого вапна. Але маючи уже досвід, дам пораду: використовуйте добре загострений інструмент. Це може бути і шпатель, але краще мати шкребок, більш масивний, який можна тримати двома руками.
Что у нас получилось после? Вот такая картина. Расшили трещины, немножко углубили, чтобы сеточка спряталась. Где-то чуть шире, в основном 10. И нарезал полосами по 10 сантиметров. Вот такие они, эти трещины. Все, продолжаем. Клеим сеточки.
Цей етап вже спокійний і приємний, без шуму та пилу. Наклеюю сітку на чорнову шпаклівку. Сітка потрібна обов'язково. Вона не дозволить вашій новій штукатурці швидко розтріскатись. Саме швидко, тому що через деякий час все одно з'являться тріщини, хоча вони будуть набагато менш помітними. Для того, щоб повністю запобігти розтріскуванню штукатурки, треба укріпляти фундамент, зрізати дерева, які ростуть біля хати, заборонити рух автотранспорта та потягів поблизу будівлі, в кінці кінців будувати другий будинок. Не всі на таке готові. Тому сіточка, шпаклівка, вапно – це оптимально. Можете подивитись, як я працюю. Спочатку нарізав сіточку потрібної ширини, взяв більш крепку фасадну сітку, а не інтер'єрну. Занадто врівень зі стіною не робіть поки що, тому що передбачається ще один шар із отсєвом, щоб утворити горбинки, пупиришки, але всі вибоїни, які ви надерли, бажано вже позакривати, щоб до них не повертатися.
Отак я заповнюю великі пустоти, тому що шпаклювати в пустоту зовсім незручно, та й довго, і дорожче по затратам матеріалу. Лише продумайте, великий брати балон чи половинний. Це місце на стіні у нас буде показовим, бо тут реально багато тріщин і кутових, і посередині стіни. Я не став дуже вкорочувати відео, можливо, ви захочете побачити, як шпаклівка наноситься, а також інші нюанси, які я не розкажу словами. Можливо, за трубами тріщин і не видно, але я намагався зробити якісно на совість. Тому розшивав все, що тільки міг дістати. І ще дещо забув сказати. Всі ці тріщини вже зі вчорашнього дня загрунтовані ґрунтівкою Церезіт. Одне лише невеличке місце прийшлося ще додерти зараз. Але ґрунтувати треба обов'язково, а також дати ґрунтовці повністю висохнути і закріпити поверхню таким чином. Тобто ще з вечора робити всю процедуру для наступного дня. Там, де розгалуження тріщин близько і їх багато, я наношу шпаклівку однією плямою, але кінцем шпателя помічаю, де проходить тріщина, тому що сіточку треба буде покласти точно серединою на кожну тріщину. Отак от став на драбину і навкруги, де достаю, наношу спочатку шпаклівку, а потім уже клею сіточку. Часу вистачить, чорнова шпаклівка не менше години застигає, а то й дві.
Наношу так багатенько раствора, а потім уже розглажу. На нього приклею сіточку. Дав хорошо растворчик. Лишається. Ніяких супершпакльовок і якихось вирівнювань.
Всі стикування повинні бути з перехльостом 5-10 см. Де маємо поворот тріщини, там зрізаємо сіточку і робимо перехльост, стикуємо таким чином.
Ось так от. Гілочка.
Бо я її замазав і вже б не поняв. Так. Єсть. Сюди йдемо. Поки що приліплюю, а потім вже буду розглажувати і дивитися. Так. Мені головне вам показати, як воно виконується. Хтось би сказав, якщо так багато тріщин, то ціліком. Ну, ціліком це другі гроші. Так що поки що так. Так, що тут ще лишається? Оця галузка. Угу, таку робимо. Єсть. І такого. Не знаю, чи вже видно. Тако акуратно. Тут стіна изначально крива. Я підчухував, щоб сховати сіточку. Так, це ще не все вирівнювання. Це тільки один з етапів. Блін. Це я не люблю. Так. Хорошо. Добре, добре. Так. О. Котику. Ага. Що сюди? Ну давай я теж буду неякісно робити. Та мені не до пленки. Такого вже як де торчало, косо криво. Так, що я роблю? Отак. Раз. Притримую і сюди тяну. І наоборот. Раз, два, три.
Так, тепер ми почекаємо полчасика. Дальше от що. Через 20 хвилин края розправляю. І великі проблеми. Нерівності. Так, тут у нас вертикальні мазки. Ми їх робимо. Ніякої ж тут наждачки не треба. Ось так. Обробляємо. Дивіться, що ми маємо. Сітка от в такому вигляді. Края кісточкою розмазані. Так, і так по всьому, по всьому, де були тріщини. Тепер наступний етап. Такий пісок з камінчиками крупними. Ну, крупнозернистий пісок, хто не знає. І треба додати сюди в шпакльовку. Я це роблю перший раз, але не знаю навіть, скільки треба. Побачимо. Приблизно тако. Бачу, як воно буде лягати. Нагадує мені воно, як короїд наноситься, теж із камінчиками. Поки що наношу, а хвилин через 10-20 буду розтирати макловицею широким пензлем. Це для того, щоб фактура була подібна до тої, що є на всій стіні з пупиришками. Гарненько наносьте без пропусків, перекриваючи і ямки, і сітку, якщо десь є не закрита ще сітка. Тут стіна вже не повинна бути гладенькою, а навпаки, мати і сліди щітки, і горбинки різної фракції. Все це має бути присутнім. Лише коли будете розмазувати, то дивіться, в яку сторону мазки направлені, щоб було як і на всій стіні. У мене на дві кімнати хватило одного мішка шпаклівки. Все робив чорновою, але залежить, скільки тріщин.
Розмазуємо, горбики лишати можна, а ямки, раковинки, як розумієте, ні. Розмазувати треба старанно, ретельно, можливо, добавляючи, де треба ще шпаклівки.
Намагаємося повторити фактуру цієї побілки.
Старанно замастюю, навіть за трубою. Але ж так, якщо пензель пролазить, то і оком можна заглянути. І негарно буде, якщо там буде чорнітися тріщина. Напрямок мазків роблю вертикальний, бо так вони йдуть по всій стіні. А у вас може бути і не так, бо не всі роблять вапнування однаково. На наступний день або коли висохне, починаємо білити. Вапно має бути не дуже рідким, десь удвічі рідшим від водоемульсіонки, але не як водичка, щоб додатково створювати шар, що буде загладжувати нерівності.
Нормально йде, десь метр в минуту. Ну, плюс на углах чуть-чуть висохне, яке воно буде. Чи не буде тут відрізнятися. Але побачимо, може ще раз десь.
Як бачимо, все добре, все однорідне. І там, де шпакльовано, не відрізняється від остальної стіни. Оце попередня стіна, а це моє не відрізняється. Оце зі шпаклівкою рулить. Тепер я вмію ще одну технологію. А так я білив у нашому показовому місці з багатьма тріщинами. За трубами і по кутах маленькою кісточкою не став скорочувати відос. Може, вам цікаво, як воно білиться, швидко чи ні, якими рухами, як чіпляється, намокає, як зразу виглядає. Зразу то воно виглядає темним і мокрим, а набуває кольору тільки після висихання.
Мазки я роблю у напрямку попередніх. Навіть якщо зразу мастю горизонтально вздовж труби, то все одно потім проводжу вертикально. Ну і білити по-любому прийдеться всю кімнату повністю, не вийде забілити лише шпакльовані ділянки так, щоб вони не відрізнялися. Тому захищайте меблі, готуйтеся відмивати підлогу, бо вапно дуже ляпає, і плануйте десь 2-3 години на кожну кімнату для вапнування. Ну все, стіни і стеля висохли, як на мене, то вийшло гарненько. Мені подобається, замовникам теж. Все добре. І вам дякую за увагу.